Долучаємо до ефіру Юрія Яндульського, заступника очільника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас, пане Юрію.
Здоров'я.
Якими є наслідки атаки Російської Федерації на Дніпропетровщину? Будь ласка, станом на тепер щодо ушкоджень, можливо, постраждалих.
Ворог масово атакував Дніпропетровщину. Вночі та під ранок силами ППО збито в загальному 24 повітряні цілі, серед них 12 ракет та 12 безпілотних літальних апаратів. Збиття, відповідно, відбулися в Криворізькому, Новомосковському, Павлоградському районах, Дніпровському районах. Ворог спрямовував свої атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури в Криворізькому, Кам'янському та Дніпровському районах. Наразі є руйнування і цивільної інфраструктури, пошкоджено 4 дачних будинки та знищено 3 дачних будинки в одному із кооперативів Кам'янського району. Також маємо і потерпілих, їх на зараз шестеро, серед них п'ятирічна дівчинка та двоє жінок 19 та 47 років, вони перебувають на лікуванні амбулаторно. Два чоловіки 36 та 47 років також зазнали тілесних ушкоджень, вони госпіталізовані. Варто відзначити, що один із працівників енергетичної інфраструктури одного з підприємств також зазнав тілесні ушкодження, він лікується амбулаторно.
Повітряні сили повідомляють про те, що ракета летить в напрямку Одеси. Будьте пильні, будь ласка, дбайте про свою безпеку. Зараз ми говоримо про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині. І от, власне, росіяни вдарили по критичній інфраструктурі, повідомляли про проблеми з електропостачанням. Яка ситуація на тепер? Ну, звісно, в рамках того, що можна озвучувати.
Дійсно, проблема була. Близько 50 тисяч абонентів залишились без світла. Нашими енергетиками, як завжди, оперативно та вчасно відновлено електропостачання. Під ранок вже люди отримали відповідне електропостачання. Дякую нашим енергетикам. Також введено в регіоні графік аварійних відключень. Він не стосується на сьогоднішній день побутових споживачів електроенергії, він стосується Криворізького регіону, відповідно, промислових підприємств.
Щодо все ж таки графіків відключень, конкретизуйте, можливо, зараз є вже якась уява і оперативна інформація щодо конкретних громад, де це буде відбуватися.
Ні, наразі щодо громад графік аварійних відключень не буде застосовуватися. Система стабільна, витримує навантаження, тому до громад це не стосується, стосується виключно промисловості.
Що ж, дякуємо вам за те, що оперативно долучилися до ефіру і прокоментували ситуацію в регіоні. Юрій Яндульський, заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації.